Після того, як дні безвізу закінчаться, потрібно або виїжджати з Німеччини, або обов'язково подати заявку. Якщо ж ви цього не зробили, то ви будете змушені виїхати. Привіт усім! Німеччина досягла межі в прийомі українських мігрантів. Сьогодні в цьому відео про це і про інше ми поговоримо. Тому дуже рекомендую подивитися уважно, подивитися все відео, послухати і, звичайно, підписатися на цей канал. Дуже багато з вас дивиться без підписки, це дуже добре, продовжуйте спостерігати і дивитися, але підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок. Це вам допоможе не пропустити важливі новини з Польщі, кордону, Німеччини і взагалі з цілої Європи. Ну і, звичайно, лайк, репост і коментар. Це допоможе розповсюдити цю інформацію і це відео на просторах інтернету. Дуже дякую за підтримку.
Можна задати запитання?
Ну, я трохи зайнятий, але ну давай.
Моя хороша подруга разом із батьками зараз перебуває у Польщі і не знає, як правильно переказати кошти з Польщі в Україну. Можеш допомогти?
Це дуже хороше і класне запитання. Якщо твої знайомі підписані на мій канал, то вони, напевно, зауважили, що в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс TransferGo. Вони зможуть собі завантажити його на телефон, зареєструватися і одразу переказати кошти. По-друге, що дуже важливо, з любої європейської країни, чи вони в Польщі, чи вони в Німеччині, чи вони в Італії, в Іспанії, будь-яка європейська країна, вони зможуть з тої європейської країни переказати в Україну на будь-який рахунок будь-якого банку. Тобто без проблем. По-третє, це миттєві перекази коштів без комісії. Тобто їм нічого не треба буде платити за те, що вони переказують кошти. Їм потрібно сьогодні переказати кошти, вони сьогодні їх перекажуть. Також зауважу, що більше 2 мільйона українців користуються сервісом TransferGo і більше 6 мільйона взагалі людей по цілому світі користуються TransferGo, а це свідчить про надійність і довіру до TransferGo. TransferGo за кожних трьох друзів дарує 100 євро. Користуюся TransferGo, твої друзі користуються TransferGo, і ти на тому ще маєш дуже класний бонус у вигляді 100 євро. Завантажуйте сервіс TransferGo на телефон і переказуйте швидко, безпечно і надійно. Неодноразово у своїх відео я згадую Німеччину. Чому? Тому що там рекордна кількість українців по відношенню до всіх інших європейських країн. До 2024 року там було близько 1 200 000 українців. Зараз вже по свіжих даних на сьогоднішній день там вже 1 600 000, приблизно 1 600 000 українців. І це дуже велика кількість, тому що це рекордна кількість українців в Німеччині. Один з депутатів німецького Бундестагу вийшов з такою заявою. У Німеччині кількість громадян України, які рятуються від російської військової агресії, більша, ніж прохачів притулку з інших країн. Федеральний уряд має врахувати, що Німеччина досягла межі у прийомі українських мігрантів, заявив депутат Тром. Звичайно, що ситуація в Німеччині щодо українців на її території може змінитися хоч завтра.
Приймуть якийсь новий закон, якусь поправку і скажуть, що там від сьогодні, від завтра, від післязавтра чи там на наступний місяць ми більше українців не приймаємо, а якщо приймаємо, то перенаправляємо в інші країни. Таке можливо, тому що є європейські країни, які мають досить мало українців і можуть прийняти більше, а як бачимо, багато хто, більшість їде в Німеччину. Німеччина не резинова, і вони можуть так і зробити. Зроблять? Не знаю. Можливо, ні. Якщо не буде ніяких більше міграційних хвиль з боку України, не буде якогось сплеску міграції додаткової, то, напевно, до цього не дійде. Але ось такі заяви, такі висловлювання і споглядання в цей напрямок є. Про це вже неодноразово була інформація, що певні землі, скажімо так, області Німеччини приймають мігрантів, і інші вже не приймають, бо вони говорять, що в них вже ліміт, вони не мають куди їх розселяти, вони не мають фінансової можливості їм виплачувати ті чи інші фінанси, давати якусь там допомогу. Біда, нема. А є землі, які дають можливість ще громадянам України туди приїхати, оселитися, отримати ту чи іншу допомогу. Яку допомогу дає Німеччина для того, щоб українці там були і себе непогано, комфортно почували? Біженці з України мають право на отримання так званої громадянської допомоги, яка сплачується безробітним. Чи ви німець безробітний, чи ви українець, який приїхав як мігрант, ви можете отримати як самотня людина 563 євро на місяць. Сімейні пари по 506 євро на особу. Ну, тобто, якщо приїхала сімейна пара, це 1010 євро на двох, це теж вже не дуже погано. Для батьків передбачена допомога на дітей від 357 до 470 євро на місяць на дитину, залежно від її віку. Держава покриває витрати на медичне страхування, оплату житла та частину комунальних послуг, виділяє гроші на купівлю меблів для дому та шкільного приладдя, оплачує мовні курси. Федеральний міністр фінансів Крістіан Лінднер оголосив, що в державному бюджеті на 2024 рік лише на допомогу для українців у Німеччині виділено від 5,5 мільярдів до 6 мільярдів євро. Звичайно, це дуже великі кошти, і дуже багато зараз депутатів, міністрів Німеччини заявляють, що потрібно спрямувати українців, які зараз на соціалці, на роботу. Чому? Тому що до 20% громадян України, які зараз на території Німеччини, тільки працюють, а 80% отримують допомогу. Це дуже багато, вони хочуть досягнути хоча б 40% зайнятості українців, так, щоб зменшити, звичайно, допомогу. Ну і, звичайно, щоб громадяни України, які перебувають на території Німеччини, приносили користь Німеччині. Як би це не звучало, так воно є. Всі борються за трудові ресурси. Польща бореться за трудові ресурси, Німеччина бореться за трудові ресурси, і інші країни також. Якщо бракує своїх громадян до роботи, а їх бракує в Європі, То вони використовують українців, які приїхали, які мають зараз якусь там допомогу непогану, і вони хочуть їх спрямувати так, щоб вони працювали, сплачували податки і утримували себе, не сидівши на соціалці в Німеччині. Те, що є багато заяв депутатів, міністрів Німеччини про те, що немає місця, потрібно щось врізати, потрібно перекривати, потрібно щось інше робити, це все одно не впливає на те, що Німеччина і далі приймає українців в себе на території. Є певні області Німеччини, землі, які там не приймають, можуть перенаправляти. Але взагалом Німеччина приймає ще мігрантів, ще є можливість приїхати в Німеччину, пройти адаптацію, знайти роботу і працювати, і заробляти. Але потрібно пам'ятати деяку інформацію, яка стосується конкретно Німеччини. Як і раніше, українці можуть в'їжджати на територію Німеччини без візи. Проте перебувати в країні без реєстрації дозволено на строк до 90 днів. Після того, як дні без візу закінчаться, потрібно або виїжджати з Німеччини, або обов'язково подати заявку на набуття статусу тимчасового захисту. До речі, біометричний закордонний паспорт для в'їзду не потрібен, достатньо мати ID-карту чи паспорт, а для дітей свідоцтво про народження. Наша Конституція передбачає, що має бути гарантоване основне право на гуманний мінімум існування. Тому кожен, хто потрапив у надзвичайну ситуацію та не може себе утримувати, має право на державну допомогу, йдеться на сайті Бундестагу. Тобто Німеччина і далі допомагає українцям. Як українцям, які приїхали на її територію, які потребують допомоги, як фінансової, так і житла, і іншого, так і допомоги Україні в зброї, фінансах і всього, чого потрібно. Але є певні умови, як ви почули, коли людина, українець, приїжджає на територію Німеччини, це не означає, що вона там собі вільно може перебувати стільки, скільки хоче. Ні, там є чіткі правила, якщо ви заїжджаєте, ви маєте право перебувати 90 днів без проблем, але в межах 90 днів ви мали би податися на статус, вам потрібна допомога, ви йдете і подаєтеся на статус. Якщо ж ви цього не зробили, то ви будете змушені виїхати. Звичайно, за вами не бігає поліція і не шукає, кого би то вигнати з Німеччини. Але якщо ви потрапите десь, зупинить вас поліція, десь ще зупинить автомобіль, автобус для перевірки і подивляться, що у вас вже перелімічені дні, а у вас немає статуса, ну то це може бути проблема. Тому всім, хто зараз їде в Німеччину, хоче їхати в Німеччину, чи вже приїхав, але ще не зробив собі статус, але хоче бути в Німеччині довше, то подайтеся на статус і все, і спокійно перебувайте як мінімум до 4 березня 2025 року. А там далі побачимо, будуть якісь зміни, звичайно, я про це повідомлю і слідкуйте за каналом, тому раджу всім підписатися, щоб не пропустити. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. В описі під відео ви знайдете посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Також всіх туди запрошую, там можна задати запитання про Польщу, кордон, перетин кордону і отримати на нього відповідь. Тому всім рекомендую.
З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, незважаючи ні на що.